Запорізька АЕС вже давно не просто енергетичний об'єкт, це точка ризику і політичного тиску. Останні новини про локальне перемир'я, так зване, біля станції показали, що навіть ремонт лінії електропередач потребує окремих домовленостей, бо від електроживлення залежить базова безпека станцій. Паралельно звучить заява про можливий запуск, але експерти і офіційні особи наголошують, повернення до нормальної роботи – це не швидке рішення, а комплекс умов. По-перше, це безпека, демілітаризація, вода, технічні перевірки та, звичайно, контроль роботи. Сьогодні говоримо про те, що реально відбувається на Запорізькій АЕС, що означають ці домовленості і які сценарії роботи атомної станції можливі далі. Саме для цього до нас доєдналася Ольга Кошарна, незалежна експертка з ядерної енергетики та безпеки, кандидатка хімічних наук. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Ольго, що зараз фактично відбувається на Запорізькій АЕС? Як вона е, працює, не працює, вона зупинена? Розкажіть, будь ласка, з точки зору вже експерта хімічної, так, промисловості, що відбувається?
Ну, не хімічний. Мій, мій досвід, я працювала в Державній інспекції ядерного регулювання і була радником і членом різних там колегій, комісій до двадцять першого року. Тому я і працювала як штатний співробітник теж Державної інспекції ядерного регулювання. Це інституція, яка від імені держави здійснює нагляд та контроль за виконанням ліцензіатами або операторами АЕС умов ліцензії, законодавства в сфері використання ядерної енергії, норм правил та стандартів з ядерної та радіаційної безпеки. На сьогодні всі шість енергоблоків ЗАЕС знаходяться в холодному зупині, вони не, не працюють, а, а для того, щоб працювали системи безпеки, необхідна електроенергія, яка постачається з об'єднаної енергосистеми України лінії сімсот п'ятдесят кіловольт Запорізька АЕС, підстанція Дніпро. Лінія триста тридцять кіловольт Запорізька теплова електростанція, підстанція Феросплавна була пошкоджена на території, яка контролюється російськими окупаційними військами. А саме це такий участок між Запорізькою тепловою електростанцією і трансформатором Запорізької АЕС. Тому оце тимчасове нібито перемир'я, воно було оголошено не випадково, саме в, в час, коли українська делегація перебувала в США щодо переговорів. І внаслідок цього от і з'явилися такі висловлювання Дональда Трампа про те, що Путін зараз не бомбить ЗАЕС ні ракетами, ні дронами. От тому. А, а чому він має її бомбити, коли двадцять третього грудня Ростехнагляд, це е, орган регулювання ядерної радіаційної безпеки Росії, видав ліцензію на експлуатацію енергоблока номер один Запорізької АЕС за російським законодавством. І це не перша ліцензія, це е, ліцензія вже третя, бо е, рік тому була ліцензія на право погодження джерела іонізуючого опромінювання на ЗАЕС, а в вересні цього року ліцензія на експлуатацію сухого сховища відпрацьованого ядерного палива на майданчику ЗАЕС. Тобто Росія системно виконує наказ Путіна від п'ятого жовтня двадцять другого року, яким він привласнив ЗАЕС, оголосив її федеральною власністю і написав, що українські ліцензії діють до першого січня двадцять восьмого року. Що стосується сценаріїв, є три сценарії. Спочатку Росія пропонувала навесні, що можна експлуатувати ЗАЕС спільно Україна і Росія. Потім з'явився варіант, от що був оголошений, що на трьох, і США теж. Потім Україна запропонувала п'ятдесят на п'ятдесят США і Україна експлуатувати ЗАЕС. Але Росія після цього, після того, як в публічному просторі з'явилася от пропозиція України, вони, Путін на зустрічі з журналістами «Комерсанта», зокрема, це російське видання, заявив про те, що він, що і США нібито погодилися, вони пропонують, що Росія і США експлуатують, і що США буде займатися майнінгом криптовалюти, так, або продавати електроенергію Україні. А що казав Дональд Трамп? От на брифінгу після закінчення перемовин з українською делегацією він сказав, що Росія бажає, Путін бажає розвитку та процвітання Україні і готовий постачати дешеву електроенергію. Ну, я так розумію, з вкрадених Запорізької АЕС. І тому е, у мене питання взагалі, що це таке? Тобто, на мою думку, Росія е, не збирається ні вдвох, ні втрьох експлуатувати ЗАЕС. Вона збирається це робити сама, вона не, не віддасть ЗАЕС. Тому, коли наші е, пропозиції були озвучені, у мене перше питання було, США і Україна, наприклад. А хто буде забезпечувати охорону ЗАЕС?
Американські військові, морські піхотинці, які охороняють посольство США у всьому світі, чи хто? Ні, я впевнений, ні. Тому, на мою думку, жодний з цих варіантів не життєздатний. І не тільки тому, що, ну, по-перше, експлуатувати неможливо, це зрозуміло, за відсутністю Каховського водосховища, відновити Каховське водосховище – це роки. Е, тим більше, що частина, де плотина була, вона окупована російськими військами і таке інше. Тому все це, на мою думку, має на мету з боку Росії затяг-, затягувати перемовини. Робити вигляд, що ми то готові, ми за перемир'я, але ж ми бачимо, то дрони дев'яносто одна штука зненацька там на Валдайську резиденцію Путіна. Ну це все вже ми проходили, як от ці провокації проти місії МАГАТЕ, щоб примусити їх ротацію здійснювати через тимчасово окуповану територію, це здійснюється з початку двадцять п'ятого року. Тому що вони робили провокації, нібито українські дрони, а це не доведено ніким. І Україна не зацікавлена була в жодному разі, щоб е, там, лякати е, експертів місії. Тому, на мою думку, ну, це все е, результату не буде, на жаль.
Чому так важливо, щоб ось ця з, атомна станція на Запоріжжі, чому так важливо, щоб вона мала зовнішній доступ до електроенергії? Ось ці зупинення, незупинення, ось ці можливі постачання зовнішнього постачання електроенергії. Розкажіть, будь ласка, технічно, як це відбувається, просто трішки, може, можливо, простішою мовою. Як це працює, чому це важливо, чому не можна її зупинити, яким є вихід на даний момент, а потім, якщо ви не проти, ми продовжимо тему про ось цей майнінг, тому що ну, це просто цинізм вищого рівня, але тим не менш, давайте про це ще трішечки поговоримо, але згодом. По-перше, будь ласка, ось ці технічні особливості.
Ну, ми всі знаємо, що в активних зонах реакторів знаходиться ядерне паливо, яке, незважаючи на те, що там зараз немає ланцюгової реакції, йде нагрівання. І всі ці шість енергоблоків потребують охолодження водою, як і шість реакторних басейнів витримки відпрацьованого ядерного палива, тому що є остаточне тепловидіління. Тому необхідна електроенергія для того, щоб качати воду.
Плюс, ну, прибори, що працювали і таке інше. Тому зовнішнє енергопостачання дуже важливо. На сьогодні вже відбулося дванадцять блекаутів, коли ЗАЕС з початку повномасштабного вторгнення залишалася без зовнішнього енергопостачання. дванадцять. І два останніх це було в грудні вже, коли після масштабних обстрілів об'єднаної енергосистеми України через коливання частоти току е, струму в мережі е, спрацьовувала автоматика і відключалася оця лінія сімсот п'ятдесят кіловольт. І тоді ЗАЕС переходила на резервний дизель-генератор, щоб працювали системи безпеки. І потім відновлювали. Тому така ситуація.
Щодо майнінгу ось цього безпосередньо, що це взагалі, як це може працювати? Чи це взагалі можлива історія е, чисто з технічної точки зору? І якщо б це було можливо, то про які обсяги тоді ми говоримо?
Ну, по-перше, майнінг, ну, от я не, не великий експерт в цьому, але я знаю, що е, компанії американські, зокрема, які займаються майнінгом валюти, вони за, підписують договори з американськими АЕС або вкладають інвестиції в маломодульні реактори, тому що цей процес потребує багато електроенергії, тобто енергоспоживання дуже велике. Щодо майнінгу, ми знаємо, що Трамп і його сім'я, вони зацікавлені в цьому. І тому, коли от такі пропозиції виникають, що Путін оголосив, так, це не для США або якісь компанії, наприклад, Westinghouse, відомої ядерної компанії, а це для сім'ї Дональда Трампа. Але реально реалізувати цей проект неможливо, тому що енергоблоки зупинені, і вони не виробляють електроенергію. Коли будуть виробляти, ну, на мою думку, відновлення Каховського водосховища, ну, мінімум десять років, мінімум. Зараз виводити на потужність навіть один енергоблок дуже ризиковано через технічну деградацію, відсутність води, безумовно, некваліфікований персонал. Хоча там вже вони понабирали чотири з половиною до п'яти тисяч співробітників, але з навколишніх сіл, тобто некваліфікований персонал там. Тому, на мою думку, оце так виглядає все, на мою думку, відверто кажучи, як справжнє мародерство з боку США в тому числі. Я вже про Росію мовчу, а з боку США це виглядає дуже негарно.
З приводу взагалі міжнародної, міжнародної оцінки того, що там відбувається, і МАГАТЕ, МАГАТЕ, і так далі, і так далі. Ми бачимо, ну, щонайменше можемо говорити про суб'єктивну, звісно, думку, але тим не менш про лояльність, щонайменше, МАГАТЕ до е, окупаційної влади, власників зараз, е, якщо це так можна вже сказати. Ну, щонайменше, без засудження, так, скажімо так, е, будемо політкоректними, е, це відбувається все з боку МАГАТЕ. Е, Пані Ольго, давайте поговоримо про роль взагалі міжнародних організацій у контролі роботи атомних станцій, які, нагадаю, не тільки українські, як такі, якщо вони неправильно працюють, вони можуть бути загрозою для світу всього, щонайменше, так, якщо там буде щось не так е, буде робити. Тож, е, давайте про це більш детально поговоримо. Що думаєте з цього приводу?
Ну, по-перше, МАГАТЕ не, не може займатися контролем. МАГАТЕ – спостерігачі. І навіть коли держава, як Україна, запрошує місію експертів МАГАТЕ для оцінки, наприклад, експлуатаційної безпеки або фізичної безпеки своїх АЕС, або оцінити державну систему регулювання ядерної радіаційної безпеки. Я мала досвід приймати дві таких місії МАГАТЕ, коли працювала в Держатомрегулюванні України. Вони контроль і нагляд здійснюють тільки національні органи регулювання ядерної та радіаційної безпеки, і це в Україні, це Держатомрегулювання України. І це записано в нормах Конвенції з ядерної безпеки. І тому, коли йдеться от про на трьох, експлуатувати на двох, а хто буде оператором? Тому що, відповідно, і до конвенції тільки оператор несе відповідальність за безпеку експлуатації АЕС, навіть коли вона не виробляє електроенергію. Ліцензія не необхідна, навіть коли вона перебуває в холодному зупині, гарячому зупині, в ремонті і таке інше. Це теж. Тобто, хто буде оператором? Невідомо. Хто буде здійснювати нагляд і контроль? У всіх державах це національні органи регулювання. Тобто вони мають право, у разі, якщо оператор порушує умови ліцензії, або законодавство в сфері використання ядерної енергії, або норми і правила в ядерній радіаційній безпеки, тільки національний регулятор може або застосувати адміністративні заходи впливу, оштрафувати або посадових осіб, або там інше. Вони акти складають, там підписують, або е, ініціювати кримінальну справу за порушення. Оце передбачено в законодавстві України і других держав, до речі. Тому Е, що стосується майнінгу цього, ну, це дивно, дивно. Тобто США, держава, яка була оплотом демократії, коли вона не голосувала от зараз за Чорнобильську резолюцію на останній Генеральній асамблеї ООН, от це на початку грудня, а голосувала проти разом з Китаєм, Росією, Білорусією і ка ен де ер, так? Ну що це таке? І це не перший випадок за адміністрації Трампа, коли, ну, очевидні речі. А я нагадаю, що е, в квітні, двадцять шостого квітня наступного року, сорокаріччя з дати аварії на ЧАЕС. І е, аварія на ЧАЕС дуже вплинула на розвиток міжнародного права в сфері забезпечення ядерної радіаційної безпеки. Всі ці конвенції про ядерну безпеку, про раннє попередження у випадку ядерної аварії і таке інше, це відбулося після вісімдесят шостого року, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Була сформована оця режим, міжнародний режим ядерної радіаційної безпеки, який Росія з окупації не тільки ЗАЕС, а Чорнобильської зони, ЧАЕС, об'єктів ядерних на території зони відчуження, і оця атака на новий безпечний конфайнмент, вона є порушником. Тому міжнародна організація, на мою думку, вони вже ми за чотири роки побачили, що вони не безпорадні. І на що я сподіваюся? На спеціальний трибунал, який завдяки зусиллям України е, сформовано вже статут, і зараз йдуть процедури. Я сподіваюся, що в наступному році він запрацює. І в сфері його компетенції буде якраз от, е, розгляд справ з ядерного тероризму Росії, знущання і катування персоналу там, порушення, інші порушення там, конвенції з ядерної безпеки, об'єднані конвенції з поводження, з безпечного поводження з працювним паливом, радіоактивними відходами і таке інше. От це може бути інструментом, і якщо буде вирок, і будуть видані ордери на арешт керівників Росатому і людей, персоналу Росатому, який спочатку окупації там перебував, от, от тоді я вважаю так, і коли вони будуть оголошені Інтерполом в розшук. Оце інструмент, на, на це я сподіваюся.
Пані Ольго, напевно, завершимо ми з вами бесіду останнім питанням. Як ви взагалі бачите сценарій майбутньої роботи ЗАЕС. Можливо, це повернення Україні буде, на вашу думку, чи можливо це? Можлива перехідна модель, можливий контроль Р Ф, і такий затяжний, знаєте, контроль, що все, вона, вони вже це мають, вони це вже не віддадуть. І що треба зробити, щоб вони, в принципі, знаєте, свої щупальці розгорнули для того, щоб ми забрали свою атомну електростанцію. Тож, прошу, давайте наостанок про це поговоримо.
Ну, по-перше, є низка резолюцій. Генеральна асамблея ООН, чотири, дві генеральні конференції МАГАТЕ, і, і десь шість чи сім вже Ради керуючих МАГАТЕ, в яких чітко написано передати, демілітаризувати ЗАЕС і передати під контроль компетентним органам України і Росії. На відміну від Росії, ми маємо дотримуватися і виконувати статут ООН. Резолюції Росія не виконує їх. Тому я бачу, яким чином. Ну, по-перше, я от про спеціальний трибунал. Що коли будуть ці вже вироки. По-друге, коли будуть засуджені, ну, і оці представники Росатому. Но саме головне, що держави Європейського Союзу до цього часу не застосували ні персональних, ні інших санкцій проти е, співробітників Росатому, ну, крім Великобританії, але вона вже не в Є С, і компаній, що е, входять в Росатом. С Ш А застосували, Канада застосувала, Україна, зрозуміло, і Велика Британія. І тому через ці компанії, які входять до Росатома, завозяться чіпи, інше обладнання, яке використовується в військово-промисловому комплексі Росії. І в двадцять третьому році Ліхачов на Державній думі, там на засіданні, він відверто заявив, є стенограма, що ми е, теж е, виробляємо зброю конвенційну, яка вже воює на фронті е, з Україною. Тому е, треба починати все ж з економічних санкцій. І я вже неодноразово казала, що ну, такого консенсусного рішення від Є С в якомусь пакеті це не буде, тому що є Угорщина з окремою позицією, Словаччина там е, і таке інше. А, але е, на двосторонньому рівні, от як зробила Великобританія або Канада, кожна європейська держава може це зробити, застосувати економічні персональні санкції проти Росії.
Будемо сподіватися, що найближчим часом побачимо це. Щонайменше будемо бачити кроки в тому напрямку, тому що зараз, ну, така ситуація трішки неоднозначна, щонайменше. Ольга Кошарна, незалежна експертка з ядерної енергетики та безпеки, кандидатка хімічних наук, з нами на прямому включенні. З нею говорили про проблематику Запорізької атомної станції, як має працювати, як працює і як ворог не дає їй нормально е- і працювати, і приносити користь, задля якої його, її було побудовано. Щиро вам дякуємо за цю розмову, пані Ольго, і прощаємось з вами.
Дякую.
До побачення.